Аня, а що це? А ну давай, розпаковка. Иди неси папе распаковывать. Давай. Что здесь у нас, папа? Помогайте нам распаковывать.
Обалдеть. Даня, мама тебе балує. Що, сразу все вигортаємо, да?
Та-дам!
Та що?
Починаємо з це я купила в АТБ. Коштує воно 46 гривень. Ці машинки. Одна 46 і друга 46. Короче, такі, да, упаковка по дві машинки.
Упаковка.
От такі дві і, дай покажу, отакі дві. Ну, хто я така, щоб не купити дані машинки за 46 гривень, папа? Да.
Головне, щоб вони разові не були. Хоча виглядять більш-менш.
Ну да, выглядят более-менее. А ну, папа, давай. А це нам подарила хрещена Дані.
Картон.
<laughs> Картон.
Це щоб їсти?
Це пазли. Та-дам! Дивися, Даня. Отак вони виглядають. Ну, ви поняли, так витягуєш і вставляєш. Можна рвати. Хай это, буде гулятися.
Включив смікалку, да?
Молодець. Ой, обережно, пазли попадають зараз.
Так на то вони й пазли.
Та хай сам достане. Диви, Даня, собака.
Сам да.
Ти бачив, диви яка. Опа, сюди вставлять надо, диви собачку.
А ну покажи, як ти вмієш.
А ну, доставай. А, вау! Только жалко, що тут не нарисована вона.
Да, куди її потім ложить, хто його знає.
Да, він же ж потом не пойме.
Це ж що, він читати вміє? Хоча б силует якийсь намалювали.
Ну да. Не, ну силуэт все типа есть, но він ще, ну да, сильно непонятно.
Та що там сильно він пойме? Воно сливається, там непонятно.
Ось похожее, видишь, вот похожее, вот. Це хто, коровка? А я коровка роба. Му, а овечка? Бі! Правильно, а собачка? А котик?
Гав.
А котик?
А де петушок? А де петушок, Данечка?
Мяу!
А ну доставай петушка.
Ура!
Отак. А лошадка? А лошадку доставай.
І-го-го, лошадка, де лошадка?
Конячку доставай.
Ой, молодець який.
Молодец.
Ну, ці животні, ну, нормально, він їх знає хоча б. А ну, відкривай, що це таке? Це що, на англійській мові?
Ну тут і українська, і англійська.
Ага. Как? Что оно там будет? Интересно. А, конечно, да, я кажу, що мені ті пазли, мені машинки надо.
Ага, везде машинки брум-брум.
Вау! А ну полистайте. Вау, диви, які овочі. Без назви. А чого назв нема? Погано, да? Кстати, Baby Team – это така фірма. У мене від них эти паїльники.
А покажи кукурузку.
Від цієї фірми.
Данечка, а де кукурузка? Де кукурузка?
Все.
А де картошка? Каже, машинки, зачем мені вона надо?
Папа. <laughs> Открий йому машинку. Ну, такі прикольні, яркі вони.
О, диви, Даня, банан, ананас, персик, слива, виноград, вишня, клубника і малина.
Угу. Прикольно.
Малина хоч на настоящу похожа, це видно, що як искусственно.
Угу. Ну, вони хоча б правдоподобні, а то є такі намалюють, що непонятно, що це таке.
А, так вона тільки задня і передня підписані, а остальні ні.
А це овочі, папа. З этой стороны овочі, а з этой стороны фрукти. Понял? Если листать так, то фрукти.
Да?
Не?
Ну, може і да. А ні, тут фрукти йдуть оранжеві, а зелені вже йдуть овочі.
А, ну, бачиш, прикольно. Ну, що прикольно. Кстати, кому цікаво, такі штуки вона купила в Єві. В Єві, так що можете пошукати, кому цікаво.
Та там, мабуть, на сайті можна в них на її подивитися.
Да. Ну, прикольно, Данечки понравиться, а Данечка позаліпає. Це мама купила Данечки, тому що Данечка у нас трошки захворів. Я йому як утішительний приз. <laughs> Відкривай. Купила декілька машинок. Да, Данюшка?
Бо він дуже любить машинки.
Да, дуже любить машинки.
І мотоцикли.
<laughs> Брум-брум.
А ну, бери.
Ну що, мама опередила тебе. Ну що, нормально?
Ламборджині?
Та ще не погані.
А то Бугаті? Бугаті?
І ще й, типа, ну, типа нормально.
А ну, мама, давай. Де Ламборджині, де Бугаті?
Ну, це Ламборджині.
А Бугаті?
Правильно? Або це?
А ти познала б?
Ні.
Чи підсказав? А по заднім?
Ні, ну я.
Так воно й по морді видно, що Бугаті.
Ну я вижу, да, що воно не цей.
Да, маму колись був навчив, вона всі марки машин почти знає.
<laughs> Да, с известных.
Ну, з известных. Бо некоторые есть такі значки, що я і сам не знаю.
Да.
Тобі що, сразу всі?
<laughs> Открывай. Ну да.
Обалдеть, Даня, тобі сразу весь автопарк?
Да, мне нравится.
Все, на.
<laughs> Та папа, ну не издевайся.
А, хорошо, я понял.
Просто така ціна, я думаю, возьму дві пари. Вони ще просто, дивись, всі різного кольору, прикольно. Жовта, синя.
О, диви, цю так запакували, що воно з двох сторон. Я тут так не відкрив. <laughs> Це як? А тут не було такої.
Да, не було.
Це десь на Китай, наверное.
Провтикали.
Провтикали.
Тут такі машинки.
О,
Та дай, папа.
Та дай хоч я подивлюсь, що це за машини. Ну, це видно, що це пародія на машину, що це.
Непонятно. Ну, понятное дело. Данечка, в тебе нові куча нових машин, гляньте, вистраює, вистраює.
Що це не оригінал. <clears throat> Якийсь конгрес. Що я не знаю, що це. Чи це конгрес.
Вистраює, вистраює машинки, дивіться. Ой, Данечки.
Диви, вони ще й різні цвіта.
Да, я ж так специально вибирала. А там була, кстати, машина, папа, вона була блестяща і фіолетова.
Диви, жовто-блакитна.
Блестяща фіолетова була. Но я не купила.
Диви, які машинки у Дані. Вау, диви, друг за другом такі. Вау, диви, брум-брум-брум-брум-брум. І бум.
Данечка гуляє новими іграшками. Я хотіла сказати, що у нас Данюша заболів. Сьогодні ночі у Дані була температура 39,3. Ну, я дала нурофен, його, блин, аж трясло.
Котик.
И в течение, ну там, типа, чтобы он подействовал, хотя бы надо было 30-35 минут, и потом уже какие-то дальнейшие действия делать.
Корівка.
Ну просто це дуже мала дитина, і така температура для дитини якби висока.
Кря-кря. Гусеня. Кря-кря, качечка.
І пройшло півчаса, температура не падала совсем. Мы вызвали, короче, скорую помощь, швидку допомогу.
Ну, може б вона б і впала б температура, просто треба було время.
Ну, короче, ми визвали ж.
Ти ж бачиш, ми ж уже, як вони приїхали, вона вже спала, у нього температура.
Ну, трошки спала. Ну, 3 градуси, це не так уж і много.
Що на 3 градуса? Ти щось йому.
На 3 градуса спала, коли ми дали нурофен, ну, сразу ми його розділи, короче, і це поспособствовало, ну, да, на 0,3.
Може, на 0,3.
А потім приїхала ж швидка допомога, і воно упало на 3 градуси.
Бо воно действовать начало позже.
Ні, не на 3 градуси, на 0,3 теж.
У нього вже була 38,4.
Да, було 38,4, коли приїхала ця швидка допомога.
А температуру надо было сбить минимум 38,5.
Да. Короче, ми так перелякалися, то що вообще не понимали, блин.
Не, ну с другой стороны, нам этот, хотя бы, что у нас же ж не було свічки. Нам хотя бы парацетамол в свічки.
Да, парацетамол. <laughs> Короче, сказала, що типа сейчас вообще таким маленьким деткам якби не делают уколы, но делают, если выше температура 39,5, вона, по-моему, казала. То у Дані вже була нижча, і вона каже, я можу вам типа посоветовать, ну, типа свечку дать, бо у нас не було свічки, сьогодні я купила там з Дані аптечку і свічі, щоб у нас були, і сьогодні ми ходили.
Ну, у нас колись були, ну коли геть він маленький був, що.
Да, то не підходить вже по возрасту, я її дала кумі. І ми сьогодні ходили до педіатра, і якби вообще, понимаете, ніяких признаків не було, наприклад, що ми там хворі. Я думала, що у нас там була, да, температурка трошки, я думала, це на зуби.
Ну, у нього зуби просто були.
У нього він вялий такий трошки був.
Як у нього там піднімалась трохи температура, ну ми і не думали, що це він вже захворів.
Короче, А вчора, коли приїхала, ну, швидка, вона каже: "У вас типа там красне горло". Я кажу: "Та блин, ну как бы признаков никаких особо нет". А сьогодні пішли ж до педіатра, і вона подивилася, сказала: "Да, действительно горло красне, короче, соплі". Ну, соплі вже, наверное, сьогодні появились. Ну, в основному соплі є, коли він плаче, коли в нього щось болить.
Бо нам як потім об'яснили, що коли зуби лізуть, ослабляється імунна система, і він навіть мог від холодного полу полазити або холодної води попити і захворіти.
Да. Я кажу, типа, це я могла принести? Ну, вона каже, це не зовсім так все время происходит, це може бути просто банально за того, що він там, да, сквозняк или по холодному полу пройшовся.
Сквозняк той же.
Ну, типа, може і таке бути.
А він у нас носки знімав і ходив босяком.
Да, любитель у нас ходить босиком.
Може, й перемерзли ножки, і того й воно осложнення пішло.
Ну, може, не знаю. Короче, надіємося, наш Данюшка скоро поправиться.
Ну, диви, вже воно получше йому.
Всі ліки, да, купили, так що будемо лікуватися.
Вспомни, який він вчора був.
Ну, вчора, звісно, ми перелякалися знатно. Ось, о, мальчик гуляє. Ти гуляєш?
Він уже животних збиває тут, бачиш.
<laughs> Вони в аварію попадають, да?
Тут ти диш!
<laughs> Ай, же, приколіст малий.
Ти диш?
І я коли викликала швидку допомогу, я, якщо чесно, думала, що мені скажуть, що типа, вибачте, але вони не приїдуть. Я ж так, ну, думала, що так скажуть.
Вони їхали з сусіднього району. Не району, а мікрорайону.
А, понятно. Ну, короче.
Бо якраз вони сказали, що у них тут була, ну, центр там, де вони знаходяться, але після прильотів, то там мало чого осталось.
Ну, в общем, слава богу, скоро приехала в течение 15 минут, по-моему. Да, десь 15 минут.
Ну, це ж у нас тут недалеко, там пожежна частина та медицина.
То слава богу, чоловік ходив, зустрічав эту скору помощь і казав,
Туди були влучання. Та я поки стояв, їх чекав, я чув, як дрони літали.
да, казав, що дрони десь чув, що жужжали. Коротше, це не в обичному місці, що ти можеш взяти кудись піти з дитиною. Ну, коротше, я маю на увазі, що це не так легко, бо ти не знаєш, зараз обстріли, скоро не приїде, банально.
Так, а ти казала чи не казала, що це друга ночі була?
Да, це була друга ночі, між прочим. 2 часа ночі.
Бо вони вже навіть коли їхали, вже з району виїхали свого. Я по голосу чув, що вона якась як сонна, як тільки проснулась на дежурстві.
Так що такі у нас пригоди в Херсоні, друзі.
Так а що, де сильно ти і не поїздиш по тим больницям, в дитячу лікарню прилетіло, і дітки пострадали, і працівники. В детське відділення прилетіло.
А як їхати кудись дитині, так це сразу туди треба.
Ну, конечно. Ну що ж. Ну що ж. Так що, друзі, таке в нас життя в Херсоні. Не дуже та й хороше. Данечка, що ти такий модний, красивий хлопчик? Даня, повертайся до мами.
А ну повернись до мами. Ну бери в ручку, бери, бери.
Повертайся.
А ну до мами повернись, кажи алло.
Кажи алло. Ти гангстер.
Смотри, киллер. <laughs> Принимай заказ. <laughs> Хитман.
Ні, він депутат.
Да. Мама.
Данечка.
А як там в пісні? Мама, мама, кримінал.
Ама кримінал, да. Ой-ой-ой, як класно! Данечка. А ну-ка, стань сюди. Дивись на маму.
Ти мобілу потеряв.
Дивись, який він модний. Це ми тільки що ходили до педіатра, такий модний.
Даня, ти мобілу потеряв.
Педіатр каже, хто це такий модний до мене прийшов?
Депутат. Ти що, з Верховної Ради?
Да. Ну чого ти задом стоїш? Повернися. А ну, от сюди стріляй.
А він спеціально бачить, що його знімають, і він не хоче на камеру працювати.
Да, він не хоче на камеру.
Він уже розуміє, коли його знімають. Я його хотів засняти, як він животних вставляє в ту ігрушку нову, пазли.
Угу.
Він побачив, що я відео знімаю, і не захотів. А без камери до того він все мені послажував.
Да, це ти такий?
Гля, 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 вже щось тут думав.
Все, пішов уже ігрушки грати.
Діловий.
Ай, друзі, були у педіатра, як ви вже поняли. Коротше, предісторія. Я декілька днів не знімала, тому що Дані у нас було дуже погано. Кожен день була температура почти 39, я маю на увазі, і днем, і ночью було. А вчора ночью ми вообще второй раз визивали швидку допомогу, тому що поставили вже свічку, і вона вообще не діяла. Час 20, час 30 температура не падає, 39,2 так і держиться, ну там 39,1. І ми вирішили, короче, вызвать скору. Короче, скора приїхала, послухала, каже, мені щось там не нравиться їм, типа, <clears throat> слева в легенях щось йому там не подобається, щось там, якийсь чи хрип, чи що. Тимофей тут лежиться. Типа, хотіли же нас забирати в лікарню. Я кажу, ви що, говорю, ну, це було хоч і, по-моєму, 11 часов ночі. Хоч це, ну, типу, ще не так було поздно, але я кажу, ви що, говорю, там дрони літають, а ми на скорій помощі з дитиною будемо їхати в дитячу обласну, яка знаходиться не в дуже благоприятному районі, де обстрілюються і дронами, і всім, і артилерією, і всім, чим хочеш. Ну, коротше, я відмовилася, ми написали і відказ, що ми нікуди не будемо їхати, тому що, ну, це взагалі, ну, я вважаю, це більш небезпечно, ніж то, що там щось могли наслухати, мені здається.
Ну, я б ще б согласилась їхати, якби дитина кашляла. Ну, хрип там був якийсь, якби я щось чула. А так, ну, вообще, типа, не було нічого, що там хрипи там якісь, він вообще, ну, не кашляв. Я кажу: ні-ні-ні, ви вибачайте, говорю, завтра ми підемо послухаємося до нашого доктора, і він нам скаже, ну, типа, якщо що, то потім поїдемо. Але, ну, типа, короче, ми відмовилися, ну, це вообще така ідея була дурна, якщо чесно, вообще кудись їхати. Так що я не бачила смысла взагалі кудись їхати з дитиною ночі. Я просто це бачу, я це представляю, що це нас чекало. Ми поки приїхали туди, вже 11 часов ночі, Даня хоче спати, Даня ніякий, Дані температура. Він мені в таку істерику закатував, я взагалі не представляю, як би це було вообще ночі. Ну, типа, собрать вещи, ну, це такий був би треш, ну, повніший. І ще мало того, що ти ж приїхав в больницю, ти ж не льог в палату, як обычно. Це треба йти в підвал, ну, там, типа, в підвалі, короче, у нас же ж тут в Херсоні. Ну, Даня плаче чи що. Короче, ми відмовилися. А сьогодні ми були у педіатра, слухалися, то вона сказала, що, типу, вона нічого не чує, все добре, все нормально. Я кажу: слава Богу, що ми нікуди не поїхали, тому що це вообще був би треш повніший. Зараз вже вроде нормально, температури не було сьогодні. І де маленький мальчик мій? Привет. Уже переодели? Маленький мальчик, переодели? Що ти, на компотик попий? На. Ні? Ой, це ж такий пияка у нас, да? Воображуля. <laughs> Щось там воображает себе. Да, правильно, у мамы тут открыто. Давай, начинай открывать полицы, конечно. Да. Молодец. Закривай, будь ласка, закривай. Вот так, все. Не надо відчиняти. Добре? Але все рівно нам назначили антибіотики, тому що скільки днів не падала температура. І, короче, ну ми вже сьогодні в другий день як п'ємо антибіотики. Короче, господи, я за ці дні так щось устала, постоянно на руках, постоянно плаче, постоянно температура, що це, ну, просто, просто жесть, хочеться <laughs> спати. Ще сьогодні в 4 утра проснувся, до 6 утра нив, плакав, щось у нього боліло. <laughs> Ой, так що, такі, друзі, у нас дела. Надеюсь, підемо уже на поправку, потому что болеть, нікому не советуємо болеть. Хто хворий, виздоравлюйте, боліть це погано. Тимофій, ми ж тебе вчора покупали, що ти там ще вимиваєш? Тимофій, як обычно, тут таке сонечко, так тепленько сидить воно. За вікном бахкає, як обычно. Ми якраз вийшли з Даней, там такі десь прильоти були. Що ти кричиш? <laughs> Бігає з пістолетом.
Ты куда? Ты куда? А Тимофей тут чилит. Хорошо, лучше, самое лучше Тимофей. Гля, я ж тільки наділа вчора тобі чисту кофту. Де ти вимазався вже? А? Тимоня, де ти вимазався? Ой, такий хороший котик, він такий гарячий тут, на сонечку нагрівся. На вулиці хоч і холодно, но тут, когда сонце світить, прямо вообще отлично. Прямо як влітку. Прямо як влітку, да, Данечка? Тимофей тут обалдеет, диви, балдежник. Балдежник. Все, пошли. Ходімо. В кімнату. Починається, друзі. Я пішла.